Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас буде тренування дельтовидних м'язів. Давно вже на каналі не було тренувань, не було змоги знімати. Зараз я вирішив для себе новий формат, буду брати вас з собою на тренування, буду знімати зі штатива для того, щоб передати вам, можливо, ті відчуття і почуття, що я відчуваю. Перша вправа сьогодні будуть Y-підйоми в блочному тренажері. Я буду їх робити лежачи. Чудова вправа, я над нею вже експериментував близько шести місяців. Вона мені ідеально заходить, тому що в ній я можу контролювати навантаження, в ній я можу нормально розтягнути, в ній немає лишнього осьового навантаження, що для мене дуже важливо. Тому в ній я бачу дуже багато плюсів. Використовую я такі манжети, які зазвичай одягають на ноги, я їх одягаю на руки. Опускаю блок десь приблизно до рівня тулуба, коли я лежу, щоб він був приблизно зі мною на одному рівні. Одягаю їх навхрест. Спочатку одну руку, потім іншу. Підсуваюся, лягаю, максимально випрямляю грудний відділ, фіксую лікті, грудний випрямляю, плечі внизу. Лікті трішечки виводжу вище рівня тулуба, для того, щоб я вже в цій точці відчув, як в мене тягне дельту. І далі я починаю рух відведення через сторони. Відвів, зафіксував, плавно повернув назад. Відвів, зафіксував, плавно повернув назад. Концентруюсь на тому, щоб я чув рівномірне розтягнення. Тут вага не має значення, тут важливо, щоб саме відчуття розтягу в двох частинах плеча було однакове. Спочатку я беру невелике навантаження, роблю в районі там, десяти-дванадцяти повторень, просто для того, щоб розігріти м'яз, щоб переконатися, що я налаштував тренажер правильно, підібрав всі кути, що нічого не турбує. Я після цього трохи збільшую навантаження, але знову ж таки роблю таку певну кількість повторень. І лише після цього в мене є вже безпосередньо наступний підхід. Він у нас третій, це адаптаційний підхід. Завданням цього підходу є те, щоб я попрацював в невеликому діапазоні повторень, десь в межах від чотирьох до шести, але попрацював вже з на порядок більшим навантаженням, для того, щоб я переконався, що я можу сьогодні попрацювати з більшим.
Друга вправа – це у нас жим, дельтоїд прес або жим вгору в тренажері. Тут я вже безпосередньо акцентовано концентруюсь на тому, щоб збільшити силові показники. В такому жимі акцент йде на тому, щоб підняти більше, але при цьому всьому не втратити навантаження з м'язу. Тому я працюю по такій схемі, що я спочатку працюю над збільшенням силових показників. Наприклад, працюю в низькому діапазоні повторень десь в районі шести-восьми. Так працюю деякий час, наприклад, протягом місяця. Після того ту вагу, яку напрацював, напрацьовую тоді вже безпосередньо повторення. Так? Якщо я, наприклад, вийшов на вагу сімдесят, далі я безпосередньо на шість. Наступний раз я вже буду робити її на вісім, потім я буду вже її робити на дванадцять, наприклад. Так? Після цього, як я вже вийду на дванадцять, я вже буду покращувати манеру виконання. Що це означає? Що я буду концентруватися на тому, щоб відчути розтягнення, відчути скорочення. А це означає, що я буду працювати над повільним опусканням, підконтрольним витисканням, над концентричною і ексцентричною фазою руху. Ну і в кінці пікове скорочення. Отаким чином ти фіксуєшся в вазі, ти даєш зв'язкам адаптуватися, даєш нервовій системі адаптуватися, і після цього вже піднімаєш планку. Знову таки, вийшов на сімдесят, потім знову вже береш там вісімдесят на шість, вісімдесят п'ять на шість, потім збільшуєш знову повторення, потім знову відчуття. Таким чином ти прогресуєш, створюєш спочатку механічний, механічне напруження, потім метаболічний стрес, і завдяки цьому тіло розвивається і росте. Так, ще один підхід, він вже буде в мене крайній робочий. Я тут зробив два робочі. Перший був на вісім, я десь в запасі залишав приблизно два-три повторення. Зараз буде так само десь в районі восьми-дев'яти повторень, але тут вже в запасі буде одне повторення. Це я буду коригувати манерою виконання. Якщо я буду чути, що я, наприклад, можу більше, я просто ближче до кінця просто сповільнюся, більш повільно буду опускати для того, щоб десь виконати десь в цьому діапазоні повторень і Весь підхід буду старатися, щоб він не займав дуже багато часу. Третя вправа – бокові підйоми гантелей. Я роблю її з невеликим навантаженням. У мене перший йшов, це легка розминка, десь приблизно вісім кілограмів. Потім я пропустив другу розминку, робив одразу адаптацію, це десять кілограмів, дванадцять кілограмів. І зараз вже безпосередньо будуть два робочі з чотирнадцяткою. Це вже по факту третя вправа. І дельтовидні м'язи, вони досить втомлені, набиті кров'ю. І тут я вже просто працюю для того, щоб дати їм метаболічний стрес, щоб вони почали пекти, так зване відчуття пампу. І тут я десь працюю в районі там дванадцяти повторень, можливо, трішки більше. Про цю вправу я вже дуже багато говорив, які тут особливості. Для мене ключове це, щоб грудна була піднята, плечі були опущені. Я піднімав перед тулубом таким чином, щоб я виключив з роботи трапецію і ізолював це підняття лопаток. Все, якщо я це зроблю, я обов'язково буду відчувати дельту. На задню дельту, це буде четверта вправа по порядку, будуть відведення в блочному тренажері по одній руці по діагоналі. Так? Ця вправа мені допомагає розвинути симетрію з дельтовидних м'язів, а саме в задній дельті, тому що ти концентруєшся окремо над однією плечем і потім над іншим, тому що коли ти робиш двома руками, часто буває таке, що ти просто одною стороною компенсуєш більше, іншою менше, тому що люди різні, в кожного одна сторона сильніша, інша слабша, і коли ти починаєш робити, починаєш затирати плече і так далі. Навіть на прикладі попередньої вправи, де я робив підйоми, можна замітити, як деякі повторення я чуть-чуть задрав плече. Це тому, що від природи воно просто слабше і воно намагалося якось компенсувати. Тут Невелике навантаження, просто відтворити правильний вектор руху і головне тут максимальне розтягнення. Тому я стаю так, щоб я вже з цієї точки відводив. Можна робити навіть в тренажері пекдек, коли ти відводиш під діагоналю, розміщуєшся і відводиш. Тут в блочному тренажері мені зручніше робити, тому що є більша свобода руху, і ти можеш контролювати положення ліктя відносно тулуба. І тим, таким чином ти можеш максимально добре адаптувати рух, щоб ти відчував саме розтягнення і скорочення в дельті. Перший підхід він був розминка, я не звертав увагу на манеру виконання, я робив швидко, для того, щоб просто не витрачати зусилля. Тому що перший підхід він завжди індикаторний, він не дає якогось результату, він просто заради того, щоб переконатися, що ти все правильно налаштував, і я це говорю майже в кожному підході, це норма. Далі, коли ти вже додаєш кожен, кожен, кожен наступний, а тут у мене будуть три підходи, тут уже покращується контроль. Саме контроль навантаження, саме контроль розтягнення, і можна зрозуміти, як я спочатку робив дуже швидко, а зараз з кожним, кожним, кожним я роблю повільніше. Це для того, щоб я просто відчув в першу чергу розтягнення, я відчув, як я її розтягую, для того, щоб я просто потім міг його нормально, якісно скоротити, саме задню дельту. Вона працює по такій діагоналі, і тут, власне, оця манера виконання, коли ти виконуєш по діагоналі, максимально приємна для плеча, не приносить ніякого дискомфорту і дуже добре попадає в дельту. Можна робити в звичайному блочному тренажері, навіть буде комусь краще, але треба дивитися, щоб блочний тренажер він регулювався по висоті, і щоб ти, коли виставляєш висоту, воно було трошки або на рівні плеча, відповідно, або трошки вище плеча. Я працюю в такому пневматичному тренажері. Тут він подає повітря, і ти працюєш як з резиною. Так, в тебе завжди ти можеш виконати до кінця рух, бо навантаження не дає. В кінці ти вже не можеш, а тут ти завжди виконаєш до кінця, тому що він дозовано віддає тобі навантаження, і ти дуже добре відчуваєш саме оцей момент, коли в тебе тут пікове розтягнення, воно відчувається однаково, і коли в тебе пікове скорочення, воно так само відчувається однаково.
Все, був останній. Ось таким було тренування. Як завжди кажу, надіюся, вам сподобалося. Буду старатися почастіше знімати такі відео. На жаль, раніше в мене не було змоги записувати вам відео з тренувань. Постарався якось вийти з цієї ситуації, брати з собою більше камеру на тренування. Думаю, з часом буде виходити краще. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей.